Мої вітання усім глядачам. Сьогодні до вашої уваги останній у цьому році випуск Кременчуцьких новин. І в ньому ми говоритимемо про відкриття після капремонту ділянки траси Полтава-Кременчук, учасник АТО отримав квартиру та Кременчук передав чергову гуманітарну допомогу військовим, які несуть службу у зоні АТО. Як функціонуватиме міське господарство в період новорічних свят, режими роботи правоохоронних органів та міські святкові заходи. Усі організаційні питання обговорили сьогодні на апаратній нараді у міського голови Віталія Малецького.
Трохи більше доби залишається до початку святкування Нового року. Усі відповідні служби приведені у режим готовності. Святкування біля головної ялинки розпочнеться о першій ночі першого січня.
Чекаємо пожежну, швидку допомогу, охорону посилену е, сценічного обладнання для того, щоб забезпечити е, перебування кременчужан під час е, новорічного поздоровлення, новорічну ніч.
Дістатися місця святкування можна буде безкоштовними тролейбусами, курсуватимуть і маршрутки.
тридцять першого числа тролейбусне управління буде забезпечити двадцять п'ять одиниць тролейбусів. Вони будуть працювати до дванадцятої години ночі і розпочнуть свою роботу першого числа о четвертій годині ранку.
В новорічну ніч працюватимуть і ліфти.
В цей рік, це другий рік поспіль, коли в новорічну ніч не будуть виключатися ліфти. Ми будемо працювати. Кременчук ліфт посилює свої аварійні бригади. Якщо будуть випадки застрявання, то будуть оперативно відпрацьовувати. А так відключати не будемо.
Комунальники забезпечуватимуть чистоту у місті.
Всі керівники комунальних підприємств отримали відповідні завдання. Іван Володимирович доповідав з цього питання, і транспортні підприємства також.
Правоохоронці посилено патрулюватимуть Кременчук і особливо місця масових гулянь.
З завтрашнього дня до закінчення новорічних свят працюємо в посиленому режимі. На місцях масового перебування людей кожного дня будуть працівники присутні.
Вже стартували і традиційні дитячі ранки в палацах культури міста.
З третього січня у нас розпочинаються новорічні благодійні ранки. Всього їх буде дев'ять і відвідає їх шість тисяч чотириста п'ятдесят сім дітей.
Кременчук передав чергову гуманітарну допомогу військовим, які несуть службу у зоні АТО.
Матеріально-технічні засоби на суму більше ста сорока п'яти тисяч гривень сьогодні передав представникам п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Це найнеобхідніші військовим матеріально-технічні засоби, зокрема дизельний генератор, два акумуляторні та два електричні шуруповерти, дві кутові шліфувальні машини, пускозарядний пристрій, дві сонячні батареї, два контролери заряду, десять автошин, шість акумуляторів та три набори інструментів. А також двигун до автомобіля «Джип Черокі», ноутбук Lenovo та багатофункціональний пристрій Canon на загальну суму більше ста сорока п'яти тисяч гривень.
То, что может город сделать, то, что город должен сделать, он делает. Я думаю, что и другие города, бойцы которых служат в этом подразделении, тоже по примеру города Кременчуга последуют, подключатся и помогут в той части, которую мы не смогли в этом году э, вам закрыть.
Віталій Малецький зазначив, що кременчуцька міська влада розуміє, без підтримки місцевих громад військовим підрозділам обійтися дуже важко. Саме тому Кременчук постійно підтримує ті військові частини, бійці яких несуть службу у зоні АТО. На ці цілі в міському бюджеті у дві тисячі шістнадцятому році були передбачені чотири мільйона гривень.
Мы обратились с письмом, заявкой, те, те вещи, которые нам очень необходимы, и нам, нас ее удовлетворяет. Вот оно налицо.
У міському бюджеті Кременчука і на наступний рік передбачені більше чотирьох мільйонів гривень на підтримку військових підрозділів, які відстоюють територіальну цілісність і незалежність України у зоні АТО. Представники п'ятдесят сьомої бригади подякували міському голові Віталію Малецькому за ту вагому підтримку, яку надає Кременчук військовим.
Я вам
От бойцов пятьдесят седьмой бригады большое спасибо за эту помощь, которая оказана.
Спасибо.
И у нас, если не каждый третий, то каждый четвертый – это бойцы города Кременчуга. Так что от них вам большое спасибо.
Спасибо, спасибо.
Напередодні Нового року учасник АТО сержант Нацгвардії Євген Саленко отримав однокімнатну квартиру в центрі міста. Нагадаємо, Євген Саленко у дві тисячі п'ятнадцятому році отримав тяжке поранення в жорстокому бою в Широкіно і відтоді проходить довготривалу реабілітацію. Сьогодні ключі від нової квартири герою і його дружині вручив міський голова Віталій Малецький.
Квартиру площею майже п'ятдесят два квадратних метри сьогодні отримав учасник АТО Євген Саленко. Нерухомість розташована в центрі міста у новому житловому будинку на першому поверсі. Придбана за кошти державного та міського бюджетів. Ордери ключі від квартири подружжю Саленків вручив мер Кременчука Віталій Малецький.
Від імені всієї Кременчуцької громади, від всіх кременчужан вітаємо вас з наступаючим новим роком. Бажаємо міцного здоров'я, як найшвидшого одужання, щоб ви вже ходили в наступному році. Ну і дякуємо вам за те, що ви робили для нас, захищаючи нашу державу, наших кременчужан, наше місто, всіх нас. Щиро дякуємо, Жень. Низько вклоняємося вам. Дякуємо. Це від нашого міста вам ордер на квартиру.
Спасибо.
Да. І ключі, я знаю, у вас вже є один комплект, але символічно ще один.
Сім'я Саленків житлом задоволена, адже в цьому будинку та квартирі є необхідні умови, аби Євген почував себе комфортно.
На первом этаже пандусы. Ну, тут реально, вот вы же сами видите, все предусмотрено. Есть все, все возможности оборудовать именно для Жени. Это из всех квартир, то, что мы смотрели, самое лучшее.
Только сделаем туалет с ванной, и можно будет уже въезжать.
Міська влада й надалі надаватиме підтримку учасникам АТО, їхнім родинам та сім'ям загиблих героїв, наголосив Віталій Малецький.
Ми більше ста тисяч виділили додатково коштів понад ті кошти, що передбачалися взагалі по нормативам на придбання цього житла. Відповідно, звичайно, Євген може звертатися за матеріальною допомогою. Ми будемо продовжувати і в наступному році родині допомагати. І його родині, і іншим родинам бійців, які потребують цього.
Євген та Світлана планують якнайшвидше привести оселю до належного стану і потім відсвяткувати новосілля.
Сьогодні після ремонту відкрили ділянку автотраси Кременчук-Полтава. Третину автомагістралі довжиною близько тридцять п'ять кілометрів ремонтували упродовж дві тисячі шістнадцятого року. Роботи мають продовжитися і в наступному році. Як відкривали відремонтовану дорогу, зафіксувала наша відеокамера.
В державному реєстрі ця дорога значиться як траса М двадцять два. Втім, для мешканців області це головна транспортна артерія, яка з'єднує промисловий центр із центром обласним, зазначив Валерій Головко. Він також повідомив, наступного року роботи продовжаться.
На наступний рік у нас готові і проектна документація, підтверджена сьогодні, і в обласному бюджеті, в державному бюджеті видатки на продовження цього капітального ремонту. І я впевнений, що ми на наступний рік прозвітуємося полтавцям, що основна транспортна магістраль Полтавщини відремонтована капітально. З обласного бюджету це п'ятдесят п'ять мільйонів і майже триста мільйонів з державного бюджету. На наступний рік закладається майже мільярд.
Цього року вперше за останні двадцять п'ять трасу Кременчук-Полтава почали ремонтувати. Капітально, а не просто латати. Нині здано ділянку від селища Підгорівка до Бутенок довжиною близько тридцяти трьох кілометрів із капітальним ремонтом чотирьох мостів.
Дуже знакова подія те, що сьогодні відкриваємо цю дорогу, те, що майже закінчили роботи по ділянці, яка була визначена на ремонт на дві тисячі шістнадцятий рік. На слідуючий рік ми обов'язково закінчимо взагалі трасу М двадцять два, починаючи від Полтави до міста Кременчук.
Якістю виконаних робіт керівники області задоволені. Кращих будівельників, шляховиків відзначено подяками і грамотами.
Ремонту. Вітаю вас.
Перший заступник голови Полтавської облради кременчужанин Євгеній Холод підкреслює, коли йшов в облраду, виборці просили вирішити питання саме цієї дороги. Наступного року її ремонт завершать.
Кременчук є досить потужним промисловим центром не тільки Полтавської області, а й всієї України. І тому відсутність доріг це створювало колапс для Кременчука, тому що неможливо було без транспортного забезпечення, без нормальної інфраструктури, доріг забезпечити повноцінну життєдіяльність такого потужного регіону, як наше місто. В наступних роках ми забезпечимо якісні дороги до нашого міста з інших регіонів нашої держави.
Справжній подарунок до новорічних свят отримали бійці військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять Кременчуцького батальйону Національної гвардії України. Сьогодні у їхній частині урочисто відкрили капітально відремонтовану їдальню. І вже новорічні свята нацгвардійці зустрічатимуть у затишному приміщенні. Сучасний ремонт, затишне облаштування та по-домашньому смачні пахощі. Саме в таких умовах відтепер снідатимуть, обідатимуть та вечерятимуть нацгвардійці. Начальник їдальні військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять Лідія Падалко пригадує, діюча до цього їдальня не бачила ремонту вже вісім років. І ось сьогодні довгоочікувана мрія здійснилась.
Ми давно мріяли, щоб у нас з'явився такий сучасний ремонт. І до Нового року, як кажуть, мрії збуваються. От і наша мрія збулася. Зараз у нас не їдальня, а, як мені військовослужбовці сказали, більше похоже на сучасне кафе.
На виконання ремонтних робіт витратили близько шістдесяти тисяч гривень, а роботи вдалося виконати у досить стислі строки за три тижні, аби вже новорічні свята військові могли зустрічати в оновленому приміщенні.
Трохи було сировато, ну, як, як по мені. Зараз світліше стала їдальня, тому ну, затишок почувається, як удома.
Самі ж військовослужбовці зізнаються, готують для них тут дійсно по-домашньому смачно. А після ремонту тут стало ще й по-домашньому затишно.
Хлопці будуть зараз святкувати Новий рік вже в цій затишній, сучасній залі, яка є однією із найкращих у Національній гвардії.
Майже два тижні в Кременчуці працює новорічний ярмарок, на якому є безліч різноманітних страв, солодощів та новорічних сувенірів. І сьогодні ми розкажемо про найбільш шоколадний будиночок. Подробиці вже за мить.
Хто ж не любить поласувати смачними цукерками і шоколадом? Для відвідувачів новорічної ярмарки, яка розташована на площі Перемоги, солодкі мрії стали реальністю. У цьому будиночку є шоколад, цукерки та різноманітні шоколадні вироби.
На ярмарку в нас продаються цукерочки ручної роботи з різного шоколаду, чорний, білий, молочний. Також є різні фігурки від дідів морозів, сніговичків до зірочок, сердечок, дзвоників. Тобто вибір дуже великий. Кому більше який шоколад подобається, білий, чорний, молочний, є вироби з будь-якого шоколаду.
Також, окрім смачних виробів шоколаду, можна придбати солодкі набори, які вражають своєю різноманітністю.
Прикраси на ялинку.
Є набори цукерок, е, шоколадні картини з шоколаду, фігурки, Діди Морози, сніговички. Е, Можна в нас навіть, якщо в майстерні, можна самому скласти набір, обрати сніговичка, там набір цукерок. Ми це запакуємо і буде великий гарний подарунковий набір.
Головна родзинка шоколадної майстерні – це те, що вся продукція вироблена майстрами вручну.
Фішка нашого закладу саме ручна робота. Те, що всі фігурки, усі ж цукерки виготовляються персоналом. Ну, це не машинна робота, все робиться власноруч.
Шоколадна майстерня буде працювати всю новорічну ніч і запрошує кременчужан святкувати Новий рік разом з ними на площі Перемоги.
Ми будемо працювати усю новорічну ніч, на площі буде відкрита наша палатка, тому приходьте до нас, купуйте цукерки, шоколад та зігрівайтеся.
Свою частинку новорічного дива може отримати кожен кременчужанин, адже на площі Перемоги працює резиденція Діда Мороза, яка неабияк популярна серед дітей і дорослих. Як же проходять будні кременчуцького Діда Мороза та які подарунки на Новий рік хоче отримати малеча, розкаже наш Антон Воробйов.
На годиннику без чверті третя. За п'ятнадцять хвилин Дід Мороз повинен розпочати прийом у своїй резиденції на площі Перемоги. Незважаючи на те, що сьогодні п'ятниця і на вулиці прохолодно, бажаючих отримати привітання з Новим роком вже вистачає. Резиденція кременчуцького Діда Мороза ще не відкрилася, але черга тут вже досить колосальна. Давайте дізнаємося, що ж хоче кременчуцька малеча отримати від цього новорічного героя.
Дед Мороз приходит и подарки нам ложит под елку. Будем танцевать дома.
А что ты хочешь от Деда Мороза в этом году получить?
Это секрет. Я люблю Новый год, потому что на Новый год Дед Мороз дарит подарки. Я в прошлом году получила куклу. А сегодня, а в этом году я хочу получить беременную куклу Барби. Я хочу на Новый год курточку, чтобы на улице ходить и выпендриваться.
Довгоочікуваний момент настав. Першим його побачила малеча, яка одразу побігла зустрічати діда. У резиденції діти фотографувалися, розповідали віршики та отримували солодкі подарунки від дідуся. Але спочатку малеча повинна була розбудити Діда Мороза, який дуже стомився. Для цього потрібно постукати по його черевику, але дехто підійшов до цього надзвичайно оригінально.
Я не поняв. Ти будеш мене будити чи ні? Привіт, Валюк! Тебе як звуть? Дай п'ять.
Дочекалися своєї черги і ми. Дід Мороз розказав, що за день до нього приходить багато маленьких хлопчиків та дівчат, і всі мають мрії та бажання, які повинні обов'язково збутися в наступному році.
Дітвори кожного ранку приходить з п'ятнадцятої до двадцятої Ну, десь е, триста сорок, триста п'ятдесят. Бажають техніку, ляльок, машинки. Дорослі бажають миру і добра, щоб в Україні був головне мир.
І, користуючись нагодою, дідусь привітав з наступаючим новим роком всіх кременчужан.
Кременчужанам я бажаю, перш за все, миру, добра і здоров'я. Перш за все здоров'я, все інше, будь ласка, у вас є голова, налагоджити. Всього найкращого. До зустрічі під ялинкою!
Дід Мороз буде приймати всіх бажаючих у своїй резиденції першого та другого січня з п'ятнадцятої до двадцятої години. Тож завітайте на площу Перемоги і подаруйте новорічне диво своїй дитині.
На вихідні синоптики прогнозують погоду сонячну. Вдень температура повітря становитиме від мінус п'яти до мінус семи, вночі від мінус двох до мінус трьох. Це був останній у цьому році випуск Кременчуцьких новин. Бажаємо вам веселих свят та звертаємо вашу увагу, що наступний випуск нашої програми вийде в ефір шістнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року о двадцятій сорок п'ять. Це пов'язано зі змінами, що зараз відбуваються в сітці мовлення телекомпанії «Лтава». Тож гарних вам святкувань, добра, достатку і найголовніше миру. Акцентуємо увагу шістнадцятого січня о двадцятій сорок п'ять ми знову будемо разом з вами. До зустрічі!